Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – вода та кругообіг води у природі. Вода – це одна з найважливіших речовин на нашій планеті. Без неї не може жити жодна рослина, жодна тварина і, звісно ж, жодна людина. Вода є всюди – у морях і океанах, у річках, озерах, хмарах, ґрунті, у повітрі і навіть у наших тілах. У дорослої людини майже 2/3 маси тіла – це вода. Чому ж вода така важлива? Усі живі істоти складаються з води. Вона допомагає переносити поживні речовини в організмі, підтримує температуру тіла і допомагає клітинам правильно працювати. Вода живить усі рослини, дає життя лісам, лукам і полям. Без неї не було б врожаю, а тварини не мали б чого пити. І, звісно ж, вода надзвичайно важлива для людини. Ми використовуємо воду щодня, щоб пити, готувати, прати, митися, поливати рослини, будувати та виробляти різні речі. Планету Земля часто називають блакитною планетою, бо понад 2/3 її поверхні, тобто це більше, ніж половина, вкриті водою. Але не вся ця вода придатна для пиття. На нашій планеті дуже багато води, але більшість з неї солона, тобто морська та непридатна для пиття. Якщо ми подивимось на малюнок і уявимо, що червоний млинець – це уся вода, яка є на планеті Земля, то червоним кольором зафарбована морська солона вода, а прісна, яка придатна для пиття, це маленький блакитний шматочок, тобто прісної води на землі дуже мало.
Ось чому так важливо берегти воду. А як саме це робити? Потрібно не залишати кран відкритим даремно, економно використовувати воду під час миття посуду чи чищення зубів, берегти річки й озера від сміття та забруднення та не витрачати воду марно. Вода може бути у трьох станах. У рідкому – це та, до якої ми звикли і використовуємо її щодня. У твердому – це коли знижується температура повітря і починає йти сніг, або вода замерзає і перетворюється на кригу. Та може бути газоподібною у вигляді водяної пари. А ще водичка завзята мандрівниця. Одного теплого дня сонце починає сильно гріти поверхню землі, річок і морів. Краплинкам стає так тепло, що вони легшають і перетворюються на пару. Пара піднімається високо в небо. У небі багато таких краплинок-мандрівниць. Вони збираються разом, охолоджуються і стають маленькими водяними краплинками або кристаликами льоду, утворюючи хмари. Так краплинка зустрічає друзів і відпочиває, поки хмара пливе небом. Коли хмара стає дуже важкою, краплинки вже не можуть у ній триматися. Тоді вони падають на землю у вигляді дощу, снігу, граду або мряки. Згодом сонце знову гріє, вода піднімається в небо, і вся казкова мандрівка повторюється. Це чарівне явище називається кругообігом води у природі. Вода робить нашу планету живою, зеленою та сповненою життя. Тож давайте берегти її. Дякую, на все добре.